О 14:10 російські військові з артилерії обстріляли Херсон. Три людини поранені. Їх доставили до лікарні, повідомляє Херсонська обласна прокуратура. Цей будинок був під обстрілом о 3-й ночі. Снаряд влучив у дах, пробив стелю і застряг у підлозі. Поки власниця квартири Людмила збирає вцілілі після обстрілу речі, її сусіди виносять з кімнат бите скло, каміння та потрощені меблі.
Вся кровать была в стеклах, мы только что ведро вынесли стекол. Я подорвалась и не знала, что делается. 3 часа ночи. Ужас. Бачите, ракета там. Добре, що вона не взірвалася. Горів чердак. Затушили вітром і водою, затушили. Біда. Я не знаю, як його.
Уламками побитий балкон, вибуховою хвилею вибило шибки в усіх вікнах, говорить жінка.
Бачите, забило. Один раз там вирвало, забили. Забили тут, то воно вирвало тепер з м'ясом без одного стекла не осталося. Як в бункері живемо. У людей, може, і хуже, дома позносило. Ну, все одно, де треба ж десь жити.
Вибухова хвиля пошкодила і підприємство поруч. У будівлі вибиті вікна, розповідає охоронник Ігор.
Произошло три громких взрыва. Ну, в принципе, я больше ничего и не слышал. Посыпались стекла, полетели тут звон осколков, деревья падали, слышал. Пострадавших нет, слава богу.
Під обстрілами в обласному центрі були середмістя, Дніпровський, Корабельний та Прибережні райони, а також селища у передмісті. Пошкоджені житлові будинки та об'єкт критичної інфраструктури.
Збільшилась кількість скидів вибухівки з дронів. За минулу добу це 18. Росіяни обстрілювали Берислав і також авіабомбами. В одну із школ потрапила така бомба, є руйнування, на щастя, без постраждалих. Вночі росіяни також обстрілювали Корабельний район, в район суднобудівного заводу були прильоти, там також, на щастя, без постраждалих.
Близько 10 керованих авіабомб російська армія скинула на населені пункти Бериславського району. Влучили у житлові будинки, адміністративні будівлі, об'єкти критичної інфраструктури. Загалом під обстрілами були 5 територіальних громад району – Новоолександрівська, Новорайська, Милівська, Бериславська та Тягинська, розповідає начальник місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдавав авіаційного удару по селу Нових Каїри Милівської територіальної громади. Авіаційні снаряди влучили в одне з фермерських господарств. Також влучання мало місце в об'єкт критичної інфраструктури. На жаль, один чоловік отримав поранення. Місто Берислав було під артилерійським обстрілом. Також ворог, використовуючи БПЛА, скидував вибухівки по житловим кварталам міста.
в результаті чого було пошкоджено приватний транспортний засіб та один чоловік отримав поранення. Село Урожайне Бериславської територіальної громади також було під артилерійським обстрілом. На жаль, дві жінки отримали поранення.
За даними обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові обстріляли правобережжя Херсонщини 108 разів, випустили 602 снаряди з різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.